Всім привіт! Приготуємо з вами дуже ароматне, смачне та корисне різдвяне імбирне печиво, яке ви можете готувати разом з дітками. Для приготування тіста на різдвяне імбирне печиво нам знадобиться розм'якшене вершкове масло 200 г, цукор 200 г та дрібка солі. Все добре збиваємо вінчиком до однорідності та побіління вершкового масла. На середній швидкості міксера приблизно 3-4 хвилини. Після збивання додаємо 240 г меду. Якщо мед з крупинками цукру, потрібно підігріти його на паровій бані, щоб кристали меду розчинились. Силіконовою лопаткою знімаємо зі стінок чаші вершкове масло та знову вимішуємо до однорідності на середній швидкості міксера. Після того, як вимішали, починаємо додавати по черзі 2 яйця. Після кожного яйця добре збиваємо. Обов'язково зупиняємо міксер та знімаємо зі стінок чаші ще раз вершкове масло силіконовою лопаткою та ще раз добре збиваємо. Після цього починаємо додавати прянощі. Імбир 6 грамів, кориця 8 грамів, мускатний горіх 2 грами. Також какао 10 грамів і 12 грамів розпушувача. Все добре перемішуємо до однорідності. Після цього додаємо 500 грамів просіяного борошна та на низьких обертах починаємо вимішувати тісто. Звичайно, вмішувати борошно краще насадкою лопата. Тісто уже майже готове, залишилось довимішувати руками. Нам знадобиться 100-120 грамів борошна. Майже всю муку просіюємо на стіл. І викладаємо зверху на борошно готове тісто. Діставати тісто з чаші найлегше пластмасовим скребком. Потім залишившимся борошном посипаємо тісто зверху. І починаємо вимішувати тісто руками. Щоб вмішати все борошно в тісто, потрібно вимішувати його приблизно 5-7 хвилин, щоб воно повністю стало однорідним. Збираємо та вимішуємо все до крихти. Після вимішування тісто залишиться трохи липким. Потім ділимо тісто на шматки та загортаємо в харчову плівку або розкладаємо по пакетам. Та залишаємо в холодильнику приблизно на 4-6 годин. Краще залишити на ніч, щоб тісто повністю охолонуло, так з ним буде краще працювати. Застилаємо деко пергаментним папером. Також для розкатки тіста кладемо на стіл пергаментний папір. З картону робимо дві пластини товщиною 4-5 мм та замотуємо їх скотчем. Саме до такої товщини потрібно розкатувати тісто. Також можна обійтися без цих трафаретів. Якщо у вас є, використовуємо максимально рівну качалку. Присипаємо борошном пергаментний папір та відрізаємо шматочок тіста. Тісто ставимо ребром та добре притискаємо.
Таким чином ми розминаємо тісто для того, щоб було легше розкатувати його. Починаємо розкатувати з центру плавними рухами вверх-вниз. Обов'язково переворачуємо тісто та убираємо зайве борошно. Трішки приминаємо тісто та розкатуємо іншу сторону. Руками формуємо краї тіста, щоб вони стали рівнішими. Вирівнюємо тісто качалкою та знову перегортаємо його на інший бік. Не забуваємо трішки припилити борошном, щоб тісто було легше розкатувати. Кладемо пластини з обох сторін тіста і використовуємо як рейки для качалки, які допомагають розкатати тісто потрібної товщини. Борошна сильно багато не використовуємо, щоб не забити тісто. Також дуже зручно міняти положення тіста за допомогою пергаментного паперу. Тісто готове для вирізання металевими вирубками або ж зробленими своїми руками з картону. Завдяки металевій вирубці легеньким натисненням руки печиво в виді ялинки готове. Також є ще вирубки, зроблені з пластмаси. Готове вирізане тісто переносимо на деко з пергаментом. З картонними вирубками складніше, тому що їх потрібно вирізати ножем. При вирізці обережно постукуємо ножем, щоб не потягнути за собою тісто. Забираємо зайве тісто та переносимо на деко. Не намагайтесь підчепити пальцями готову фігурку з тіста. Просто перегорніть пергаментний папір з тістом вам на руку. Так буде легше всього перенести на деко. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 7-8 хвилин. На готовому печиві можна побачити, що після металевої вирубки всі краї рівні. А ось на печиві, яке вирізане ножем, є недоліки, які можна прибрати за допомогою тертки або ножа-пилки. Залучайте дітей та готуйте разом з ними з задоволенням. В наступних відео я розповім все про глазурь та як можна розмалювати печиво. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові провірені рецепти. З вами була Katekuhnya. До зустрічі!